В ніч на понеділок Москву атакували невідомі дрони. Російські телеграм-канали розповсюдили фотографію, яка розлетілася по всіх пабліках. Біля Кремля нібито зафіксовано мобільну вогневу групу. Мер Москви Сергій Собянін прозвітував, що російська ППО збила 40 невідомих дронів, які летіли на столицю. Також він повідомив про падіння уламків. Напередодні у мережі з'явилась карта, на якій зображено розташування систем протиповітряної оборони Москви. На схемі різними кольорами позначено місця розташування комплексів. На карті оприлюднено місця розташування їх, а саме комплексів ППО С-300, С-400, «Панцир», радіолокаційних радарів, а також платформ та полігонів, де можуть розташовуватись системи протиповітряної оборони. За даними осінтерів, комплекси С-300 та С-400 розташовані навколо міста таким чином, щоб сформувати багаторівневу оборону. В той же час кількість комплексів суттєво менша, ніж підготовлених платформ. Це зроблено для того, щоб змінювати позиції розрахунків. Ба більше, Кремль будує нове кільце захисту. Протягом останніх 2 місяців навколо Москви збудовано новий периметр ППО. Добудовано щонайменше 21 позицію в радіусі до 50 кілометрів від міста. Близько 80% із них розташовані на південь від Москви у напрямку України. Переважна більшість позицій призначена для розміщення зенітних ракетних комплексів С-300 та С-400. Також були встановлені вежі та насипані підвищення для установки комплексів «Панцир». Щоб збудувати такі підвищення, використовують сміття. Посилення системи протиповітряної оборони російської столиці може бути пов'язане зі зростанням дальності та ефективності українських крилатих ракет і безпілотників. Українські далекобійні засоби дедалі глибше проникають у повітряний простір Росії, долаючи її ППО та уражаючи важливі стратегічні об'єкти. На цьому тлі у Москві, ймовірно, побоюються, що однією з потенційних цілей майбутніх масованих атак може стати саме столиця Росії. Про те, що РФ будує нове кільце ППО навколо Москви, ЗМІ писали ще влітку. В серпні супутникові знімки виявили понад 15 позицій. Як пише видання «Нове Время», нові позиції ППО розташовані вздовж центральної кільцевої автомобільної дороги та малої бетонки, що її дублює, окремої окружної дороги на відстані приблизно 50 кілометрів від Москви. Дана дорога була збудована ще за радянських часів, саме для транспортування ракет до систем протиповітряної оборони столиці. Журналісти зазначають, що нові позиції ППО в московському регіоні часто з'являються поблизу старих радянських об'єктів із так званого малого кільця ППО. Зокрема, було виявлено понад 15 нових позицій панцирів. Вони розташовані одразу в декількох районах: всередині автомобільної розв'язки на ЦКАД біля Гжеля, поблизу Подольська, поряд із колишньою радянською позицією С-25. За 8 кілометрів від аеропорту Домодєдово, південніше аеропорту Жуковський, від Під Раменським на території колишнього радіотехнічного центру біля Наро-Фомінська. Перші ж повідомлення про посилення ППО Москви з'явилися у соцмережах у січні 23-го року. На фото та відео, які поширювали у мережі, видно, що озброєння розміщували навіть на дахах будинків. Зокрема, комплекси «Панцир С-1» зафіксували на даху будівлі Міноборони РФ на Фрунзенській набережній. У той же день з'явилося відео з Тетеринського провулку на Таганці, знятого десь на верхніх поверхах. Там видно військову техніку, дуже схожу на «Панцир», а також важкий кран, що підіймає контейнер на дах будинку. Охоронці офісу пояснили те, що відбувається, чи то планованими навчаннями, чи то ремонтом даху. Ще кілька систем ППО зняли на камеру за 2 кілометри від бізнес-аеродрому Остаф'єво в Новій Москві, де базуються і військові. Користувачі соцмереж публікують інші знімки військової техніки в різних регіонах Москви. Повідомляють про комплекси С-400, розгорнуті в районі Тимірязівської сільгосподарчої академії, а також про батареї ППО в парку Лосиний острів.
Іван Дурень на печі їде. У нормальних країнах ставлять модульні установки, які можуть автоматично збивати повітряні цілі, а вони прям машини на колісній базі помістили на дахи будинків величезними кранами. Ну що тут дивуватися? Виходять із ситуації як можуть, жодної паніки немає.
І дійсно, не дивлячись на посилення ППО в 23-му році, 3 травня того року невідомі безпілотники атакували московський Кремль. Дрони вибухали над куполом Сенатського палацу. Один із них підлетів з південного боку і вибухнув над будівлею Сенатського палацу. Другий безпілотник підлетів зі сходу і вибухнув майже в тому ж місці за 16 хвилин після першого. До того моменту у Кремля вимкнув підсвічення, світилися тільки червоні зірки на шпилях веж. На одному з відео можна побачити, як двоє людей піднімаються по сходах на дах до флагштока перед вибухом. Російська влада тоді заявила, що обидва дрони були знешкоджені за допомогою систем радіолокаційної боротьби. Під час інциденту ніхто не постраждав, а збитки були мінімальними. Про те, як працює система «Панцир», змогли переконатись жителі міста Зеленоград у липні цього року. Багатоповерхівки міста були обстріляні зенітними керованими ракетами «Гвоздь» комплексу ППО «Панцир С-1». Це нова російська зенітна керована ракета, яка призначена для боротьби з малорозмірними цілями типу БПЛА. Згідно з заявленими характеристиками виробника, нові ракети встановлюються в контейнерах, а їх загальна кількість може сягати 48 штук на одній машині.
Ще однією локацією з великою кількістю ППО є місто Валдай, де розташована дача російського диктатора Владіміра Путіна. Там кількість систем ППО збільшилася з 2 до 13. Перший ЗРПК «Панцир С-1» поруч із резиденцією Путіна місцеві жителі зафіксували в січні 2023 року. За півтора роки по тому, у липні 24-го, журналісти Радіо Свобода помітили другу таку систему. Наразі навколо резиденції стоять уже 13 систем ППО. Те, що Росія підтягує більшість ППО до Москви, робить вразливим інші локації в Росії.
Глибокі удари зосереджені у двох напрямках. Перший – суттєво паралізувати видобуток та переробку російської нафти, які є основним джерелом доходів російського бюджету. Друга лінія втручання, звичайно, це націлювання та удари по російській оборонній промисловості та компаніях, що виробляють зброю та техніку для російських військових.
Засоби протиповітряної оборони є однією із основних цілей українських сил оборони. Від початку повномасштабного вторгнення наші воїни знищили понад 12 сотень пускових установок та радіолокаційних комплексів. Лише від початку 2025 року воїни вразили понад 200 цілей. І кожна така втрата ставить перед російським керівництвом питання, які об'єкти захищати надалі, адже на покриття всієї території у Росії немає ресурсів.